Переходимо ми з вами в кухню, де у нас повністю по всій кухні тепла підлога. Обідня зона, величезний, гарний кам'яний стіл. Ви просто гляньте на ці неймовірно зручні, м'які і приємні на дотик стільці. В них, друзі, можна сидіти годинами і не втомлюватись, тому що вони надзвичайно комфортні для вашої спини. А також подивіться на цей колір, який дуже гармонійно і дуже цікаво розбавляє інтер'єр кухні. Так, переходимо ми на кухню. У нас на кухні зосереджені всі потрібні побутові прилади, індукційна плита, духова шафа, вбудований холодильник, витяжка і так далі. Дуже багато місця для зберігання ваших речей та посуду. А якщо вам буде мало місця, ви можете підвинути ось цей стіл як острів до кухні.